Аби допомагати тим, хто долає недугу, зменшити бодай емоційне навантаження, 6 років тому компанія довговолосих дівчат створила ініціативу Hair for Share. Спершу для перук віддали власні коси, а потім шукали благочинців. І у нашій студії співзасновниця цього проєкту Анастасія Набокова. Мої вам вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Виготовлення перук для дівчат, які борються з онкологією, було вашою головною місією, можна навіть так сказати, протягом декількох років, але з початком повномасштабного вторгнення її довелося поставити на паузу. Тоді в пріоритеті була допомога війську. Як дійшли до рішення відновити роботу з перуками?
Насправді це дуже важливе і дуже складне рішення для нас було, тому що фактично весь фокус у нас переключений і досі. Але запит є, до нас пишуть, звертаються, чи ми можемо забезпечити перукою. І ми вирішили, що оскільки ми не маємо зараз коштів безпосередньо на виготовлення, ми спробували зараз запустити окремий збір від виготовлення перуки. І наразі він збирається. Тому вибрали таку стратегію, що ми закриваємо чітко один запит, коли до нас надходить.
На одну перуку.
Так. Тому що зараз перука коштує тільки виготовлення 32 тисячі гривень. Долар виріс, відповідно, вартість послуг пастижера виріс.
Угу. З пояснень із попереднього сюжету керівниці фонду «Крила надії» Наталі Ліпської ми вже розуміли, наскільки це довгий, насправді, такий скрупульозний процес, і найважче саме із пошуком майстринь.
Угу.
Чому так складно відшукати пастажерів, які погодяться шити перуки бодай в рахунок волосся? Ніхто не готовий працювати собі в збиток, чи майстрів реально просто мало апріорі?
Мало. І це дуже вимираюча професія.
Мало.
І колись ще в радянські часи це була поширена професія. Зараз в Україні не навчають цьому, тобто немає таких закладів, де можна отримати цю освіту.
Угу.
Тобто це пастижер, це школа пастижерства безпосередньо. Ось, наприклад, наша Інна Костьолова, вона навчає. Тобто це потрібно купити в неї курс і тоді можна навчитись. Але це також трудомістка дуже робота, тому що це кожна волосинка пришивається окремо. Тобто це треба посидючість, це потрібно мати добрий зір, який потім просто впаде. Ну, тобто це дуже особлива робота, і на неї не кожен готовий погодитись.
А скільки в Україні таких майстрів є приблизно?
Коли ми шукали і цікавились, я знайшла 5.
Угу.
Можуть позиціонувати, що це вони виробляють, а потім виявиться, що вони відправляють сировину в Китай, в Китаї відшивають і присилають назад. З таким теж ми стикалися.
Але емоційна складова дуже важлива. Пані Наталя також ділилася з нами емоціями дівчат, жінок, які одягають перуку, і для них реально, для когось із них це така перша і єдина можливість вийти на каву з коліжанками, вийти прогулятися і не боятися відчути на собі чиїсь погляди. Тому що якщо до протезів суспільство потроху звикає, то дійсно дівчина без волосся, яка просто йде вулицею, вона може хвилюватися, чи не будуть на неї якось не так дивитися, десь на роботі хтось потерпає від цькування. Мені неприємно, що таке, на жаль, стається. В моїй бульбашці такого немає, але як ті дівчата, жінки, з якими ви співпрацюєте, яким ви допомогли, пригадайте їхні емоції, коли вони одягали перуки, як вони реагували.
Угу. Ну, наша така внутрішня домовленість команди, що ми не контактуємо безпосередньо з жінками.
Але ви бачили світлини, відео.
Та ми, власне, просимо передавати нам якби переживання тих жінок, тому що вони дуже чутливі і насправді це не кожен може правильно сприйняти жінку в потребі в цій, та правильно підтримати, прокомунікувати. Але просто найгірші такі ризики, з якими ми зустрічались, це, власне, вчителі, які не можуть працювати і борються, власне, з онкологією, і, ну, їм потрібно працювати. І, наприклад, коли дівчата не можуть піти здати НМТ, тому що вони лікуються. Тому дуже часто це як таке подолання бар'єру, просто закрити якусь базову потребу в освіті, в роботі, щоб просто ну, якби добре існувати в цьому світі. Тому що коли жінка втрачає волосся, щоб воно відросло, іде приблизно 1,5-2 роки. Ну, це дуже залежить від хіміотерапії, яку людина приймає, особливості і яку довжину жінка хоче, щоб їй було комфортно вийти на люди.
1 сантиметр в місяць в середньому відростає в здорової людини. І до нашого ефіру доєднується іще один гість Максим Нестеров, перукар-волонтер. Добрий вечір вам зі Львова. Вітання.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Знаємо, що окрім того, що ви також влаштовуєте благочинні стрижки, влаштовували принаймні, аби мати волосся на виготовлення перук для онкохворих пацієнток, ви ще маєте пацієнтів особливих, ви стрижете військових у шпиталях безкоштовно і підозрюю, що їм також і легше на себе в дзеркало дивитися, коли поголене обличчя, коли комфортна зачіска. Ви із цим, власне, й допомагаєте. Як така ідея виникла, як ви стартували, як це відбувається на практиці? Ви маєте певні шпиталі, куди приходите час від часу, чи є графік, чи ви реагуєте на запити?
Ну, дивіться, і так само до сих пір збираю волосся для діток, відправляю з приводу шпиталі. У нас є вже велика б'юті-армія, дівчата, котрі їздять, і теж багато перукарів, котрі доєднались до ініціативи. Це завдяки моїм друзям, котрі розпочали ще з 18-го року, коли звільнили моряків. Вони їздили в шпиталь їх стригти, а потім після того, як побачили нас в березні, якщо я не помиляюся, або квітні 22-го року в Охматдиті, запросили так само приєднатися до них, і ми працюємо по всіх шпиталях, немає ніякої одної якоїсь точки, локації. Є центральні, є лікарні, є ожогові, є реабілітаційні центри, тобто, ну і безпосередньо, коли ми їздимо і возимо допомогу на схід, так само там кого можемо, кого встигаю, наприклад, все так само стрижу хлопців на місцях.
Це, мабуть, свого роду для них і терапія також, бо, погодьтеся, часто так трапляється, що перукарі чи майстри манікюру, вони для своїх клієнтів стають такими вдячними вухами, коли ти ділишся своїми якимись переживаннями, хвилюваннями, емоціями. Серед ваших клієнтів, так би мовити, є і військові, які не встають із ліжка і не можуть пізнавати в повному обсязі світ, інформацію, новини. Чим із вами діляться і як ви підлаштувались до таких умов стрижки?
Ну, підлаштуватися було доволі складно, тому що ну, це в такому полусогнутому состоянні, треба над ліжком зробити так, щоб людина залишилась ще потім після стрижки без волос на ліжку. Видуть все, тобто там різні засоби застосовуються для пільоночки, підстилаються, значить, тальком обробляються для того, щоб волоси не прилипали, тому що хлопцям так само ж незручно. Потім після цього, ну, не всі можуть прийняти душ або якось собі допомогти з того приводу, а волоси школяться. Поэтому, ну, але з часом ви ж розумієте, що нічого такого немає сверхъестественного, так скажемо, що ми робимо. Наш обов'язок, так і виконуємо його. Діляться, ви розумієте, ми в душу ж ніколи не ліземо, тому що перукар – це такий психолог тонкий, якщо це правильний перукар, він ніколи там просто на рожон в душу не полізе. Є хлопці, котрі діляться, спілкуються, але здебільшого це гумор, це якісь анекдоти, причому чорний гумор. Ви ж розумієте, там більше всього там все одно хлопців, дівчата так само є, але завжди гумор лікує, відволікає. Тому ми намагаємося завжди відволікти якимось анекдотом, якоюсь історією. Тобто ми не задаємо ніколи наводящих запитань.
А хлопці і дівчата, якщо такі теж трапляються серед тих, кому ви допомагаєте, вони мають можливість обирати стрижку? І чи є в них якісь певні конкретні зачіски?
Звісно. Ні, звісно, всі як завгодно. Єдине, щоб це було можливо фізично зробити, тому що деякі, я ж кажу, хлопці, котрі не встають, можна, ну, дуже складно. А це вже потім, коли на реабілітації, там вже більше можливості. А так, звісно, без питань, любу зачіску, любу. Ми коли прикордонні зустрічали перших звільнених дівчат, ми і фарбування робили, і догляди для волосічка, тобто без питань, любе, що душе завгодно, то ми робимо. Це ж якраз і є терапія того, щоб правильно спочатку розпитати людину і дати їй те, що вона хоче, а не зробити те, що ти вмієш по схемі. А іменно от тут дуже велика потреба в людині поєднання біополей так само. Просто буває, ти можеш прийти до перукаря, сісти в крісло і ти не на своєму місці. А буває, що ти можеш навіть просто мовчати, але ти відчуваєш от якесь тепло, якесь розуміння, дотики, це вже інше. Це не тільки психологічні, це і фізичні, як би, такі. Поэтому це все знімають, і я впевнений, що хлопці всі задоволені, деякі якісь подаруночки там дарять, сувенірчики, тому що вони кажуть, як це гроші? Ми кажемо, ніякі гроші, ми гроші заробимо в іншому місці, а тут це наша допомога.
Це спосіб волонтерства.
Тому
Зрозуміло, що це все відбувається для військових безкоштовно.
так.
Анастасія, тих перукарів, які безкоштовно готові зістригати волосся для перук, ми розуміємо, що їх теж не так багато, як би хотілося. Зокрема, герой нашого сюжету, він, оскільки він розуміє, що це, яка у цьому потреба, його теж ця історія торкнулася особисто, тому для нього це взагалі спосіб волонтерства. Він готовий, лиш би люди приходили, але насправді це одна-дві людини в місяць, як він з нами поділився. Чи є от проблеми із пошуком, власне, волонтерів, які готові віддати своє волосся, із перукарів, які готові на благочинні стрижки?
Ситуація така, що до війни повномасштабної у нас була величезна мережа по всій Україні, власне, волонтерських перукарень, які безкоштовно стригли. Ситуація в іншому, що почалася повномасштабна війна, і наш фокус змістився. Тобто наразі ми маємо перукарів, які готові стригти, але ми не стрижемо на виготовлення перуки. Тобто на виготовлення перук у нас є банк волосся, який ми можемо використовувати і використовуємо, як я згадувала, під запит. Зараз ми запустили такий перший. А от щодо перукарів, які готові стригти волосся під продаж, це вже інша ситуація, тому що не так багато жінок і чоловіків мають певну довжину волосся, і, відповідно, та кількість перукарів, яка є наразі, нам вистачає.
А скільки, який мінімум, тому що трішечки розбігаються цифри, різняться.
Дуже розбігається, тому що коли ми запускали тільки виготовлення перук, ми брали прям супер такий мінімальний таку довжину, з якою міг би працювати пастижер, але їй складно з нею працювати, і це не може бути перука така прям до вибору. Та, що, наприклад, якщо я хочу каре, то потім можу перестригти його як хочу. Ні, це вийде стале каре там певного типу. Тому на початку ми її запускали 35 сантиметрів, але в роботі ми зрозуміли, що його дуже багато стає, і для виготовлення перук нам потрібно довше волосся, тому що є свої технологічні нюанси.
Скільки це сантиметрів?
В ідеалі має бути 50.
50.
Тобто, для перуки 50, а от для продажу, щоб ми могли збирати донати від 50 сантиметрів, власне, довжина волосся. Але наразі ми не збираємо волосся під виготовлення перуки.
А що впливає на вартість цих перук, тим не менше, і чому це 30 тисяч, навіть 30 тисяч плюс на один виріб фактично?
Це треба перевести в долари, тому що до війни це типу вимірювалось в доларах, типу, і зараз це вимірюється. Просто ми фактично поставили в гривнях та суму, вона, відповідно, виглядає лякаюче. А якщо перевести в долари, це не є якась велика сума. Тобто вона така сама, як була до війни. Просто коли ти чуєш в гривнях, тобі звучить це дуже висока сума. Чому? Тому що це дуже кропітка робота. Наша перука виготовляється повністю вручну, тобто вичесується волосина, потім вона типу підшивається на спеціальній машинці. Там Наталя показувала, що там такі прям такі якби нитки з волосся. Тобто це волосся треба перешити в цю нитку. Потім, наприклад, на цій частині перуки потрібно в кожну волосинку окремо підшити. Тобто це дуже кропітка така робота, це якби кропіткіше, чим вишивати.
Угу.
Ось тому це доволі дорога робота і яка забирає багато часу.
Ну, але в результаті, якщо дивитися згори, ось там, де проділ на перуки, навіть ті, які в матеріалі, то не відрізниш.
Так.
Таке враження, що це просто ніби волосинки з природної шкіри.
Так.
Вони беруть свій початок, тому що там все підібрано, і шапочка підібрана, і це дійсно дуже кропітка і скрупульозна робота. Максиме, гадаю, ви теж маєте чим що додати, чим поділитися, адже ви і робили, і робите теж благочинні стрижки для виготовлення перук. Наскільки зараз у вас ця робота активна? Чи багато приходить волонтерів, які готові віддати своє волосся? І чи є можливість, якщо хтось хоче з інших міст долучитися, то передавати це волосся? Якщо не на виготовлення перук, то принаймні під продаж, аби мати кошти на виготовлення цих перук.
Ну, ви знаєте, останнім часом все-таки збільшилась кількість людей. От даже мені сьогодні написала дівчина, котра вже вдруге, є дівчата, котрі втретє здають волоси. І да, просто в мене не завжди був час, тому що ми постійно їздили на благодійні місії, і я не завжди на місці. А зараз більш-менш в Києві знаходжусь, і люди починають писати, да, і це зараз збільшилось трошки. Єдине, от правильно, що кажуть, що не можна підналаштувати під кожного, зробити кожному перуку, і треба розуміти, яка довжина волосся, тому що деякі, ну, бували моменти, я нікого не звинувачую, але бували моменти, коли просто люди хотіли підстригтися, тому що це безкоштовно. По-перше, я доробляю завжди зачіски, не просто відрізав хвостики, а достригаю, дороблюю вже певну стрижку роблю. Зараз є і діти, і дорослі приїжджають. Ось недавно була мама з донею, я вже відправив це волосечко. Всі, слава Богу, всі задоволені, всі, ніхто ні разу не пожалкував про те, що він зробив. Діти посміхаються, матері ще більше турбуються про дітей, ніж діти про ті волоси. Кажуть: мама, все нормально, все отросте. А не доня, у нее там по попу волосики отрезали. Конечно, дитина із дитинки зразу переутворюється вже в таку дівчинку. Знаєте, зачіска, коли коротку стрижку робиш, ну, це якось трошки переутворює людину, і вона стає більш дорослішою.
Я чула тезу, ну воно ж і так мертве, відросте, чому його шкодувати?
<laughs> Ну ні, воно не мертве.
Дуже зворушливо, коли... Дуже зворушливо, так.
Так. Воно не мертве, тому що волосина росте від 5 до 7 років. І, тобто, у дітей особливо, ну, це інше волосся відрізняються від дорослих, тому що дитячі волоси, вони більш цінні вважаються, але їх в такої кількості не буває. Тому дякувати родинам, що вони з розумінням до цього відносяться. І побільше б людей би водить, я ж кажу, в ті ж шпиталі, котрі б дивились би на хлопців, щоб більше донатів було і більше допомоги, розуміння того, ну, дійсно, що там відбувається. Так само і побувавши в лікарні, побачивши тих батьків і цих дітей, ну, хочеться робити постійно щось, допомагати, тому що у всіх у нас є діти, і ми розуміємо, яке це горе, коли таке відбулося.
Дуже зворушливо, коли саме дітки з розумінням того, для чого вони відрощують волосся, віддають його, зважуються на такі кроки. А от чи частенько у вашій практиці були чоловіки-волонтери? Бо з попереднього сюжету ваш колега за цехом ділився, що троє за час його дотичності до цієї волонтерської діяльності, троє чоловіків приходили зі спеціально відрощеним волоссям, аби віддати його на виготовлення перук, от саме до нього. У вашій практиці. Чи були чоловіки, які от на такий крок наважились?
Так, звісно, були. І, до речі, нещодавно мені дзвонив хлопець, котрий здавав вже, ну, я так думаю, десь роки 4 назад. Він здавав такий оселедець добрячий. Але в цей раз він не зміг доїхати, чи він поїхав в навчальний центр, чи якось так відбулося. Да, були чоловіки неодноразово. Я навіть пам'ятаю, в нас була дівчина, у котрій було прям по коліна волоси. Ми її відрізали по лопатки, і вона каже, і ще мій чоловік хоче здати. І чоловік ще 40 сантиметрів волоси здав, так само стриг. Говорить, та он айтішник все время вдома сидить, ну ти відпустив, как би.
З чоловіками простіше, бо там більше можна зістригти, але не так багато таких волонтерів приходять.
Тому да, хлопці.
Анастасія, звісно, хотілося б, аби кожен, хто потребує перуку, аби почуватися впевненіше, аби емоційно одужувати, так?
Ну так.
Аби кожен міг її одержати, але розуміємо, що це Нереально на зараз. Якщо зіставити реальність і потребу, то чи є у вас якась певна черга? Бо ви згадували, що є і банк волосся, але бракує майстрів, аби виготовити.
Ні, майстрів не бракує. Тобто ми можемо закрити насправді велику частину. Ми колись собі ставили ціль, щоб у нас був банк перук у 150, кількості 150 штук, і тоді виглядає так, що ми можемо забезпечувати доволі велику кількість дівчат, які одужали, віддали нам перуку, ми її реставрували і виготовляємо нові. Тобто фактично ми до війни це зробили. От, але війна внесла свої корективи. Якби були в нас кошти на виготовлення перук, ми могли б за рік знову виготовити 100-150 перук і фактично поновити цей банк для забезпечення підлітків і жінок. Ось тому, на жаль, все впирається зараз в донати. От, і в цьому найбільша проблема. І, звісно, цей фокус, що ми все ж таки тримаємо фокус наразі на підтримку наших Збройних сил України, тому що якщо ми це не будемо робити, то і перуки фактично потім будуть не потрібні. Але насправді, якби у нас були б стабільність якась на виготовлення перуки саме в коштах, ми могли б закривати більше.
А скільки зараз, на зараз вдалося зібрати?
Ми тільки поновили. Та, наразі є першим.
Це тільки на одну, чітко під замовлення.
Та, наразі в нас так, є дівчина, жінка, яка звернулася, і ми якраз на основі цього кейсу вирішили спробувати. І наразі потихеньку збираються кошти.
А яка допомога ось так наостанок вам потрібна, окрім того, що задонатити, віддати волосся, поширити допис від спільноти? Чим іще можуть допомогти вам глядачі, користувачі?
Підпишіться на нас в Інстаграмі і Фейсбуці. Не бійтеся говорити з дітьми і з дорослими про якісь унікальності зовнішності інших людей. Постарайтесь змінити свій погляд просто на якусь іншість людей, щоб ми поміняли, в принципі, своє якесь там надане значення. Та? Там, наприклад, якщо дівчина не має волосся, це означає, що вона його просто не має і нічого більшого. Та? І тоді стане простіше більшості людям просто жити в цьому світі. І фактично це буде ідеально. Також не бійтеся писати нам і пропонувати своє волосся. Ми не беремо, якщо воно не підходить. Ми проводимо консультацію і кажемо супер, або давайте почекайте, або, на жаль, воно не підходить. Тому з радістю запрошую просто до нас в соцмережі, пишіть нам і підтримуйте.
Зрештою, ось порада про те, аби говорити з дітьми і менше якось звертати увагу на чиїсь особливості, це слушно, бо, як стверджують психологи, власне, які працюють із пацієнтам, які долають онкологію, не всім потрібні перуки. Просто комусь важче подолати психологічний ось цей момент, ось цей бар'єр. І якщо людина усвідомлює, що це ок, то в принципі ця перука може послужити комусь іншому, хто без неї ніяк не обійдеться. Я вам дякую за вашу роботу, за участь у нашому ефірі, за ваш час у цій частині головного за день. І з нами була Анастасія Набокова, співзасновниця ініціативи Hair for Share, а також Максим Нестеров, який, окрім того, що допомагає цій ініціативі, стриже також безкоштовно військових у шпиталях.
Дякую.